Неймар повернувся в Сантос минулої зими, і це далеко не кіно з хеппі-ендом. Коли переходив в Барсу, він обіцяв: «Я йду, але я повернуся», і стримав слово, але замість тріумфу отримав реалії бразильського футболу: травми, суперечки з фанатами і боротьба за виживання в серії А. Зараз команда знаходиться на чотирнадцятому місці в п'яти очках від зони вильоту. Так, були моменти магії, як переможний гол проти Фламенго чи дубль Жувентуде, але частіше розчарування. Дев'ять програшів в чемпіонаті і той скандал, коли він прямо на полі поліз з'ясовувати стосунки з фанатом. А вболівальники дорікають браком лідерства. Неймар особистими образами. У соцмережах згадують його появу на карнавалі, коли він пропустив півфінал штату Сан-Паулу, та слова батька, що його син повернувся відновлюватися, а гра – це лише приємний бонус. Поза полем він приносить гроші, спонсорів і продаж футболок. На полі менше, ніж чекали, всього сім голів та чотири асисти в двадцяти матчах. Контракт подовжили до кінця року, але якщо Сантос вилетить, залишатися сенсу не буде. І коли нещодавно його спитали, чи хоче він вразити тренерів збірної, він відповів: «Мені не треба нічого нікому доводити». Але з таким підходом, скоріш за все, ми не побачимо його на Ч С двадцять двадцять шість в команді Анчелотті.